Слово Veritas на ранок двадцять третього липня. Сьогоднішнє Євангеліє представляє нам дуже глибокий образ, який має допомогти усвідомити, ким є Ісус, ким є Отець, а ким є я. Отець – виноградар, Ісус – лоза, а ми є гілками. В ідеалі Бог так створив нас, щоб у глибоких стосунках з Ним ми отримували все необхідне для життя, щоб були насправді щасливими. Ви вже чисті через Слово, яке я вам сказав. Слово стало тілом, тобто в Ісусі Христі ми очищені від гріха. Ісус каже, що без Нього ми нічого не можемо робити. А нам здається, що ми можемо справитися без Нього. Але як? Життя без Ісуса стає гірким, сумним і нещасливим. Сьогодні в особистій молитві наново посвяти своє життя Богові. Визнай, що ти належиш Йому.